Просто подивіться, він спавнить нові спавнери, які спавнять нові спавнери, які спавнять нові спавнери, і капець, капець, капець. Бо я давно з ними не тусувався. Да, Міхан? Корова завалила медведя, забрала сиру тріску, нічого собі. Спавнера появляються просто з ніоткуда, з неба, з неба вони спавняться, з неба. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо в Майнкрафті і в цьому незвичайному ультракрутому світі, але це тільки поки що. Поки що цей світ живий, тому що сьогодні під кінець відео, скоріш за все, від нього нічого не лишиться. А якщо ти хочеш побачити, що буде з цим світом буквально через десять хвилин, то додивись це відео обов'язково до кінця. А поки що ми просто беремо, без зайвих слів, добуваємо дерево, крафтимо верстак, палички, кайла, сокирки і так далі, тому що у нас є дуже обмежений час, тому що як тільки я дорозвинусь до якогось певного періоду, мені в інвентар дасться, ну, World Destroyer він зветься якось так, щось таке, коротше, руйнівник світу. І скоріш за все, після цього всього цей світ буде вже неможливим для життя. <laughs> В ньому неможливо буде жити, неможливо буде взагалі щось будувати і так далі, і тому подібне. Але перед цим всім я би хотів попросити вас поставити вподобайдена, підписатись на канал, долучитись до телеграм-каналу, тому що це ультра важливо. Саме туди я закину цей мод. Так, ми добуваємо трішечки каміння. У нас дуже-дуже обмежений час. Потрібно супер швидко крафтити сокиру, валити щас цього големчика, валити цього големика. Бемк, іди сюди, друже. Так, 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 тихо, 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 тихо. Тут з тобою незручно битись, незручно. Іди до мене, Бемк, іди сюди, бро. Hello. Так, і швидесенько його просто розматуємо. Для того, щоб отримати залізо на кайло, тому що без кайла тут взагалі, напевно, неможливо буде вижити. Підбираємо швиденько це залізо, забираємо назад цей стовбур і магічним чином відчиняємо свій інвентар і бачимо World Destroyer. Він дається саме після того, як забиваєш голема. Фух. І що ж хочеться сказати, як тільки я його поставлю, цьому світу буде кришка. Тому обов'язково давайте поки що скрафтимо собі залізне кайло, щоб у мене хоч щось було. Забираємо верстак. Фух. І що, народ, ви готові? Я готовий. А ви готові? Я готовий. Ви готові? Всі поставили подобайдена. І ми поставили його і... Просто подивіться, він спавнить нові спавнери, які спавнять нові спавнери, які спавнять нові спавнери, і капець, капець, капець до нескінченності. І навіть якщо я його зараз зламаю, я добуду досвіда, в принципі, немало, але це шок, ви подивіться. Це просто капець. Хо-хо-хо. Як тут виживати, тихо? Курочка! <laughs> Я хотів тебе вбити, але й ти до того померла. Так, свинка, ти теж, мені треба щось поїсти, обов'язково, тому що таймер у мене обмежений час. І де мені потім добувати їжу, я навіть не знаю. Ця штука буде розростатися все дальше і дальше, тому що нові спавнера спавнять нові спавнера, спавнять нові спавнера, і це просто шок. <laughs> Я навіть не знаю, чи є якесь місце на цій землі, де Саня може спокійно виживати. А я вам дам відповідь дуже бистро і легко. Ні, цього місця немає. Тут уже шок, уже починаються лаги. Лаги, лаги. <laughs> А хоча я тільки почав то все записувати, і світ тільки розширюється, як ви розумієте, тут така стіна виросте, такий блок виросте просто до небес з цими спавнерами, і воно вже розростається і далі, і далі, і далі. Мені потрібно максимально швидко зараз добути це сіна, щоб я міг їсти скрафтити. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 Санечка. Погнали, погнали, погнали. Все, нам треба трішечки відбігти, щоб були не такі лаги і щоб було набагато-набагато прикольніше. Правда, якби я знав, я би поставив сервер на хостинг Godlike Host, і в мене би нічого не лагало. А Godlike — це український хостинг ігрових серверів, який я досить часто використовую для гри і запису відео з друзями, і повністю задоволений їхньою стабільністю та якістю. На сайті можна замовити хостинг не тільки для гри Майнкрафт, а й Rust, C S, G T A п'ять і купу інших ігор. Так ще й з великими знижками. Тому посиланнячко для тебе я залишу в описі під цим відео. Так, поки та вся штука розростається, мені потрібно просто максимально багато всього забирати, засейвити купу різних предметів. Звісно, є один лайфхак. Ми можемо побудуватися в печері, побудувати свій бункер, і тільки там ми зможемо відчувати себе в безпеці. Тому що просто подивіться, воно буде рости поверху і трішечки падати в якісь печери, які відкриті, типу в яму, ось таку, як там, як он до там я бачу. От, все воно просто заполонить оцими спавнерами. Але то все єрунда. Потрібно ж вижити саме нам, тому що уже на таких спавнерах не будуть спавнитись моби, не будуть спавнитись големи і так далі, і тому подібне. Не будуть рости дерева. Тому у нас все в максимально обмежених кількостях. І для цього всього довелося ще й обмежити світ, і він достатньо малий, я би сказав. Так що сьогодні нам доведеться максимально жорстко попотіти для того, щоб можна було спокійно виживати в такій атмосфері. Опа, і дерево відразу зникло. Що на приколі? Тихо, тихо, Саня, мені надо дерева, мені надо саженець хоч один, у мене один є, слава Богу. Як його вижити? Це просто шок. Так, і нема що їсти, нема що їсти. Тихо, спавнера, дивіться, вони тільки були там, уже тут, це капець. Як так швидко, як так швидко? В принципі, проходить не так багато часу, а Саня уже вообще в шоці, він не знає, що йому робити. Так, накрафчуємо купу хліба, забираємо верстак. Потрібно обов'язково поїсти. Лаги конкретні, просто неймовірні. Ух. Так, обов'язково потрібно добути зараз пшенички для того, щоб потім вона могла в нас рости. В цілому ми можемо зробити максимально класну екофлору в печері і зможемо спокійно виживати. У нас є, в принципі, одинадцять сіна. Ну як сіна, <laughs> пшенички. Обов'язково треба всіх їх валити, цих мобів, але вони вже й вмирають від цих спавнерів. Боже, мені їх шкода максимально. Так, що мені потрібно? Що мені потрібно? Що мені потрібно? Мені потрібні нормальні дерева. Мені потрібно ще трішечки саджанців і обов'язково пробувати максимально швидко спасатися і бігти в якусь печеру. Як це зробити, якщо чесно, я навіть не знаю. Зараз потрібно пробігти до тих всіх спавнерів, щоб ефект був максимально великий. Дивіться, спавнер аж туди впав. Як так вийшло? Я не знаю. Це просто шок. Якщо вони почнуть спавнитись і під землею, народ, це просто максимально нереальна штука буде. Просто це буде максимально складно. Добре, що вони хоч зомбаків не спавнять. Так, я вже бачу велику печеру. Е, вугілля є, е, паростки дуба є, дерева в мене є, ну, трішки максимально. Просто шок. Ви подивіться, що вони роблять. Вони падають в печеру, в лаву, в воду.
Тихо, у воду пригаємо, спускаємося ще. Головне, щоб спавнер не заспавнився тут. Вони під водою, боже! Люди добрі! <laughs> Зомбі, йди в баню, ти понімаєш, тут катаклізм, кінець світу. А ти бігаєш і мене шукаєш, ти геть дурний, чи що? Погнали, пригаємо у воду. Спускаємося якомога глибше для того, щоб спавнера не могли там спавнитись. Ну такого не буває, вони спавняться просто повсюду. Я вже навіть і діаманти знайшов, а толку з них нема ніякого, тому що ці спавнера просто... Я не знаю, що навіть сказати. Дивіться, я не думав, що вони можуть спавнитися просто під землею. Вони застраюють лаву. Це просто... Тихо, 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 Санечка, Санечка. Що якщо вас всіх попробувати тут поламати? Ні, вони спавняться просто з неба. Вони з неба спавняться. Спавнять одні, спавнять інші. І це просто шок. Сань, це халепа, це халепа, це халепа. Потрібно обов'язково зараз пробувати будувати ендер-портал. Точніше, не ендер, потрібно зараз обов'язково пробувати будувати портал із цього. Портал в пекло. Як це зробити, я не знаю. Дивіться, мене вже просто забудували в цій печері. Спускатися в печеру — це була величезна помилка. Максимально величезна. Не потрібно було цього робити. Тому що ці спавнера, вони повсюду. Погнали, виліземо на поверхню, подивимося, що там взагалі відбувається. Ще якісь скелети по мені стріляють. Це просто шок. Тут якісь... Вони під водою, вони скрізь ці спавнера. Я не розумію, що мені потрібно зробити. Ви просто подивіться на це все. <laughs> Де те село, в якому я заспавнився? Де воно? Будь ласка, покажіть мені пальцем. Я би зараз прийшов і подивився, що там взагалі відбувається. Скоро вже взагалі буде максимально тяжко жити в цьому світі і виживати теж. Проте, найголовніше, що я знаю, що в мене нема заліза. І було б дуже супер, якби я ще знайшов ще одного голема, скрафтив відро води, і в мене якось вийшло зробити портал в пекло. Тому що в пеклі, як ви розумієте, буде точно та ж сама проблема. Точно все те ж саме. Фух, так, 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 тихо. Саня, тут уже конкретні лаги. Конкретні. Це просто шок. Це просто шок. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Санчоусік. Просто, просто як пройти? Тут уже те саме, що було в печері. Максимально нереально бігати. Потрібно поставити промальовку максимально малесеньку для того, щоб отримати більшу кількість еф пі ес, тому що лаги від цих спавнерів неймовірні. Ну ми в селі. Але ви просто подивіться. І чим довше ми стоїмо, тим більше халепа. І ви скажете: Сань, побіжи просто туди, там нема спавнерів. Ні, не тут то було. Я зараз, якщо туди побіжу, ви розумієте, що це буде? Це буде шок. Спавнера появляються просто з ніоткуда, з неба. З неба вони спавняться, з неба. Вони появляються більше і більше. І хорошо, побіг я, в принципі, туди, кудись далеко. Там, де нема спавнерів. Окей, let's go. Я погнав. І вони тут теж є. Вони є скрізь, вони є в воді, вони є під водою. Попливли звідси просто якось так. Шух-шух-шух, човен, бемк. Я думав, можна буде жити під водою. Насправді ні, не можна. І не можна жити в печері, не можна жити скрізь. Ви просто подивіться, яка тут вакханалія відбувається. Ух, трішечки ніби стало простіше. Ні? Да, тут уже заспокоїлося, і тут є поламаний портал. Давайте подивимося, може там є запальничка. А ну, Санчоусік, де скринька? Скринька, скринька. Золоте яблуко, запальничка є. Вау! Потрібно обов'язково поїсти, поки тут нема спавнерів, бо по-другому взагалі ніяк. Погнали. Опа, я знайшов зиму. В зимі, ви знаєте, трішечки спокійніше. Поки що медведів я не бачу, і слава Богу. А, ні, медведі вже є. Ну, наскільки я знаю, вони плюс-мінус такі, типа, нейтральні. Якщо ти їх завалиш, то вони почнуть тебе теж валити і ще й нібито стаєю. Давайте це перевіримо, бо я давно з ними не, Не, не тусувався? Да, Міхан? Бем! На! На ще! Корова завалила медведя, забрала сиру тріску, нічого собі. То вони нубаси. А ні, нічого собі ти б'єш больно. Їх треба валити для того, щоб отримувати їжу. Тихо, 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 тихо. Ага, а вони б'ють дуже больно. Вони можуть убити супер easy. Фух, одне мене радує те, що тут немає спавнерів. Ага, немає спавнерів, вони вже тут з'являються просто. Просто вже почали з'являтися. Максимально валим звідси. Тут довго не можна. Не можна довго тут жити, бути взагалі в цілому. Погнали. Так, народ, це повний шок. Я біжу, спавнера спавняться. Це халепа. Мені треба побудувати портал в пекло хоча б якось. Я бачу зруйнований портал. Оце мені потрібно, це мені потрібно дуже сильно. У мене є залізо, чотири штуки бачу. Мені треба максимально швидко побудувати якось порталчик. Як це зробити? Ладно, вже дерево беремо. Ставимо цю штуку. Ставимо якось її просто хоча б якось, хоча б якось. Так, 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 верстак. Спавнера спавняться, вже халепа, халепа повна. Так, відро води, відро води. Набираємо. Розливаємо вже будь-як, будь-як, як-небудь. Забираємо лаву просто. Ой-ой-ой. Все, і ставимо, пробуємо збудувати, пробуємо збудувати. Це єдина моя надія жити спокійно в пеклі. Якщо я зможу жити спокійно в пеклі, буде супер чітко. Головне, щоб ці спавнера зараз не зробили мені великої халепи. Вони вже спавняться на обсідіані, треба хучіш все робити. І останнє відро, і запальничка сюди. На базу, на базу, на базу, будь ласка, будь ласка. Хучіш, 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 вода, прибирайся. Бем, погнали. Все, погнали, пошурували, просто, просто повалили отсюдова. Тут теж є спавнера! Тут теж є спавнера, боже, ні, ні, ні. <laughs> Це халепик. І тут ще й набагато складніше, тому що тут моби потужні, розумієте? Де мені тут жити, виживати і так далі? Я думав, я в пеклі знайду свій спокій, а я навіть тут не можу. Ендермен, ще й ти, йди геть просто. Іди просто геть. Ти ще й б'єш мене, ще й зараз завалиш. Не завалиш, забирав я ендерперлину. Халява. Ще один. Та й ти теж йди геть. Ой-ой-ой, тихо, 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 Саня. Тікай, сюди. Все, тут сиди. Поїж, поїж, Санчоус. А, ти вже й гориш, ти вообще нубас, да? Ну і гори тоді. Згорай. Тихо, десь тепнувся. Та ну його в баню. Ось то він, він не згорів. На, отримай на горіхи. Ха-ха. Це все, звісно, супер весело, але от скажіть, як попробувати вижити? Я не можу так ламати ці блоки, просто, просто ламаючи їх. Я так не можу, мені треба щось потужне. Мені треба щось максимально класне. Тихо, тихо, ендермен! Ні, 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 ні. Я думаю, розрулити цю всю ситуацію зможе тільки бедрокове кайло. А ну, погнали, де ці спавнера? Ось до, їх тут купа. Саня, спригуємо в, прям в серце цих спавнерів і виносимо. Бем! Просто розрулили половину. Все лагає, максимально, нереально, не як. <laughs> Будь ласочка, чому я не поставив сервер на Godlike Host?